kma_pro – наймолодший факультет найстарішого українського університету Києво-Могилянської академії. Ми маємо амбітну місію зміцнювати інтелектуальну еліту України, зміцнювати українську ідентичність за кордоном, надаючи якісні освітні послуги і плекаючи освіту протягом життя.
Це факультет, де викладачі стають менторами і наставники, а одногрупники і спудеї – це справжня могилянська спільнота.
Це місце єднання українців на своїй землі та просування української ідентичності в світі.
Це майданчик, який єднає покоління українців від школярів і до професіоналів, які тут формують професійний нетворкінг і знаходять точки зростання в кар'єрі.